Віталій Баталій Шахів грає проти Мігель Рея. Іспанія, рейтинг 1802. <coughs> Зіграємо по Рубінштейну. Або ні. Ха-ха. Міняємось? Не хочеш, да? Міняємось. Стоп, стоп, стоп. А отак. Розмін. Слабкий пішачок. І d5 уже послідує зараз. Хоч. Або не хочеш. Будемо по слабкостям грати тепер. Взагалі можемо вдарити. На c7 висить. Піднапали. Піднапавили. Так. Відкривати якусь лінію. Ти що, який комбінатор? Але в нього не працює ці комбінації.
Ферзь то мій підвисав, звісно, трошки, але це тільки трошки. Насправді він не так і підвисав. Так, ну, за два пішаки, плюс у нього нормальна структура. Але я згодний мінятись тут. Відійде сюди. Відійде туди. На h3, звісно, ставити. Ну, тут він зіграє. М? Давай так. Чи він все рівно зіграє, да? G5. G5. Ні, він не грає G5. Хоче з'їсти пішака, треба нам віддавати цього пішака, та бери. Да, тут, звісно, фігури якось дивно стоять. Трикутник фігур. Бермудський трикутник, да? Але тут кінь тримає все, тому. Тому нормалі, нормалі. О! Мельниця. Може, щось є ще? Типу такого ходу. Обрізати короля. Може, нам матова сіточка. Клітинку. Не понял. Кінь тримає, слон тримає. Як мат ставимо? Чек просто чи що?
Мігель Санчес Велардо. Так, 82 на 70. Партія непогана. Тим паче чорні розіграли голландський захист. Рідко зі мною так грають. Кінь Е4, да? Окей, якщо тут б'ють. Кінь F6. Тьфу, тактика. Тоді вони мають бити FE4. Кінь D3. А, ні, ну все-таки треба ще порахувати. Побачити, що тут не можна брати, тому що підвисає цей бідний слоник. По всіх варіантах просто висить. Окей. Тут в чорних постійні проблеми в цьому голландському захисті з Е6 пунктом. Тут якийсь пішак висить. D5 типовий удар. Якось фігури скупчились, одне одному заважають. Пішак на d5 забрав поля вже на половині чорних, тому перевага в просторі у нас. Але я не прав був. F4 треба відкривати відразу лінію, відкривати гру. Вони, в свою чергу, чорні мусили тут відкривати, і комп'ютер каже, що тут в чорних навіть перевага. Отак от. А я б думав би, що в мене чітко все. Я б атакував би зразу. На кінь F6 пропустив простий хід. Перша лінія каже кінь F6 і пише, що це помилковий хід. Каже, це 6 треба було підривати. Ну окей. Тура Е8. Укріпляти ферзя десь. Отут уже, мабуть, D5. Кінь D5 тактика ця працювала. А тут. Ні, нормально, але просто тут уже всі ходи погані просто. Тут від короля хід. Тут мало фігур, всі фігури на ферзему, від короля тут білі фігури атакують, тому це тільки послаблення позиції. І тактика на користь білих все рівно. Ну і тут виявилося, що взагалі мат іде. <laughs> По комп'ютеру мат в 20 ходів. 21 хід. Ха.